Та ми не розглядаємо, Артур, ти ж зрозумів, це, ну, це хай зап'ють холодною водою і надовго.
Не приймаємо.
У мене є предложення.
Прошу. Є пропозиція, будь ласка.
Ні, я не думаю, що нам є смисл перекидати, допустимо, на розгляд. Я думаю, що ставити два питання, дане питання просто відмовити. І аргументувати, направити, хто давав дозволи на будівництво, наскільки вони були законними, наскільки вони були незаконними.
Можливо, так. Да, і на перевірку.
Що ми повинні відсовувати? Там з глиною понятно. Людям треба допрацювати документи, щоб завод запустити.
Та тут чітко.
Тут є, вибачте, бювет, який там 100-200 метрів, який спокійно можна ходити. Хто давав дозволи, щоб дирку на дирки, вибачте, свердлити. Давайте будемо, я ставлю питання, будемо говорити, відмовити. Дане питання як...
Я прошу направити, я
Перевірити
Да.
просто шановний говорю, що ми були послідовні в своїх рішеннях.
антизаконну комерційну комітету.
Тому що в нас
Ну, ми
Ні, ну це зрозуміло.
підстав законних підстав нема.
Дивіться, це зрозуміло, просто.
якщо ми сьогодні...
Якщо ми ставимо питання відмовити, то й те саме, так само, те питання треба поставити відмовити. Тому що немає законних підстав.
Це різні речі.
Щоб в нас були, на чому різні речі?
Це чуть-чуть різні речі. Дивіться, якщо ми їм зараз просто
Так? Питання не...
Ні, ну ми давайте, шановні, оскільки перше питання я розглядав, давайте ми дивимося.
знімаємо питання, вони завтра приходять до нас обратно.
Ми зараз після закінчення комісії по тому питанню вийдемо, разом з юристом сядемо і правильно ми їм відмовимо.